Офіційно настала осінь. Можливо, саме наші помилки визначають долю. З чого б складалося наше життя без них? А що, якби ми ніколи не збивалися з визначеного шляху? Хіба б ми закохувалися? Хіба у нас були б діти, чи ми стали б тими, ким ми є? Зрештою, одна пора року змінює іншу. Змінюються міста. Люди приходять у твоє життя, а потім зникають. Але приємно усвідомлювати, що ті, кого ти любиш,завжди у твоєму серці. І якщо тобі пощастить, ти їх колись зустрінеш.